Форми кохання. Ви коли-небудь замислювались про це? В принципі, нічого складного. Це як форми шоколаду. Воно може бути пласке, воно може бути довге, може бути коротке, може бути з горіхами, а може бути з начинкою. Може бути пористе. Але форми не завжди відповідають якості, а якість іноді приховується за чудернацькою формою. Незалежно від форми та якості кохання, кохати завжди цікаво. Найцікавіше кохання, звісно, у диваків. Я Oleksandr Gorduz, а це програма «Диваки». Про дивакувате кохання дивіться сьогодні. У програмі сьогодні творчість, що грає між ногами.
Так, хай дивляться. <laughs>
Людина, що не говорить прозою.
Мужчина, вам, наверное, неизвестно, что тянет вас в двуспальную кровать.
Секрет кохання маленької людини.
Я когда первый раз потерял.
Чи знаєте ви, що в Середній Азії кожен другий Паганіні, а все тому, що там усі інструменти з однією струною. До речі, грати на одній струні вже примітивно. Треба брати вище, наділяти інструмент душею, сприймати його як живу людину, розмовляти з ним, співати, кохати. Але сучасним дивакам такого кохання замало. Вони більш практичні. Для того, щоб отримати повну насолоду від спілкування з інструментом, треба вставити його між ногами. Як це робиться, вам розкаже наш сексі-скрипаль.
Давайте уберем 4 струны, я буду играть.
Олександр не Паганіні, хоча часто говорить його словами. Зі своєю скрипкою цей кіровоградський музикант витворяє такі речі, які може робити тільки шалений коханець.
Отак, хай дивляться. <laughs>
Йому було всього 6 років, коли він вперше закохався.
Моя бабушка Люба, ще вона жива, мати мого тата. Вона один раз повела мене в музичну школу, і мені дуже сподобалась чомусь скрипка, звісно. Багато інструментів, сразу мені ще скрипка. Ой, як хорошо. Дядя зіграв.
З того часу Олександр не уявляє свого життя без скрипки. Звичайно, повз його життя пройшло чимало спокусливих жінок. У деяких він навіть закохувався, когось щиро любить до сьогодні. Але скрипка, як перше дівоче кохання, не дає спокою музикантові.
Це перша моя жінка.
Перша дружина Олександра не витримала конкуренції із струнно-смичковою кралею і втекла від чоловіка.
Я приходжу з любого банкета, ну, люди приходять, наприклад, цілують там все. Ну, не тільки чоловіки здороваються, значить, там є дівчата, є то все, ну, там запах духів, туди. Ну, це сімейні, це такі конфлікти.
Вдруге Олександр одружився із музиканткою. Так легше, вона не ревнує чоловіка до інструменту.
Буває таке, що співаємо навіть.
Але чому жінка грає?
Вона на нервах. А, то есть я забув сказати, вона співає.
Скажи, а вдома ти граєш?
Дома? На нервах.
Олександр непростий скрипаль. Мало того, що він легко грає на одній струні, скрипка зробила з нього справжнього дивака.
Я на сцені сміюсь. Ні, люди сміються.
Перше дивацтво, пов'язане зі скрипкою, трапилося з Олександром в музучилищі. На державному іспиті вона, наче інструмент самого Паганіні, дала збій. Ні, струни ніхто в ній не підрізав.
Скрипка розклеїлася. Угу. Мастеровая.
Розклеїлася?
Да. Перед виступленням. Я беру ці шурупи, гайки <laughs> і вийшов на екзамен, значить, госекзамен, вийшов з цими шурупами. Тут уже сразу оценки вже, да, і сыграв.
Пізніше спробував здивувати людей новим інструментом і змайстрував скрипку зі звичайної пилки.
На пиле. Но, правда, смычок пришлось покупать новый.
А от те, що він робить сьогодні з цим тендітним інструментом, не наважується зробити навіть Асія Ахат. Можливо, все дивацтво в тому, що він чоловік, а скрипка його перша жінка.
От коли жінка була в роддомі, в реанімації, мені прийшлось 2 неділі щось думати, гадати, я не знаю, ходив щось. Ну от сів собі та й думаю, а ну попробую, чи що. Таке там опа, раз і почалось. Да.
Незвичайна манера гри настільки тішить слухачів, що ті готові платити подвійні гонорари, аби Сашко тільки встромив смичка між ногами.
Только сделай смычок, все, не надо больше ничего.
В смысле, между ног?
Ну, естественно, да. Щоб у тебе там було як цей смичок, ціленаправленно, цілеспрямовано, довгограючи.
Так Олександр заробляє собі на життя. Якось поїхав у Київ і розтратився так, що не було навіть грошей на дорогу до Кіровограду. Довелося витягнути кохану із футляра і заробити на квиток.
Часу.
Я тобі скажу, що по правді минут 40.
І скільки заробив?
Не будемо про це казати.
А чому?
Мені хватило додому приїхати.
Так скажи, будь ласка, скільки заробив? Скільки на квиток витратив грошей? Скільки заробив?
500 гривень.
Сьогодні Олександр ображається на скрипку за те, що та задурманила його і причарувала так, що вже будучи дорослим дядьком, дивомузикант ніяк не знайде собі місця у нинішньому прагматичному житті. Він не банкір, його не розкручують шоумени, він перестав виходити на велику сцену.
Я був, виходить, вискочка. От. Зінкевич, пан, на фестивалі «Доля» в 94-му році. Ані Лорак зайняла, я ж кажу, першу премію, я другу. То він підійшов, каже, позвіть мені цього хлопця. 5 разів на біс зал вставав.
5 разів на біс?
5 разів на біс.
І саме ті часи ти хотів грати ще, ще, ще?
Да, я виходжу. Це сила. Він пожав мені руку, все. Після того чогось. Не знаю, чи це від нього залежить, чи це від других. Мені здається, що я комусь конкурент.
Часом йому хочеться кинути скрипку і забути про її існування, але скрипка не дає йому нудьгувати. Можливо, вона теж не байдужа до нього.
Вона мене завжди виручає. Отак. Як би вам сказати, де би я не був, якщо я беру в руки, то я можу там і жити.
Побачивши попередній сюжет, я думаю, всі зрозуміли, що кохання грає між ногами не тільки в ліжку. Воно ще має розміри та словарний запас. Якого розміру треба бути і що треба говорити, дивіться далі. Зараз ви дізнаєтесь, чому цей чоловік навіть у ліжку говорить віршами.
Мы в мир явились из такого места, что хочется в нем снова побывать.
Як застосовувати маленькі розміри у великому коханні?
Табуретку зачем? Чтобы танцевать с табуреткой?
Читаючи авторів, що цікаво пишуть, починаєш цікаво говорити. Ось, до речі, про слово «говорити». Стояв я вражений настільки, що говорити став багато. Від диваків ідуть листівки про те, що прози у нас занадто. Приблизно так спілкується наш наступний герой. Він майже не розмовляє прозою, а його сексуальна енергетика, що направлена на його музи, пре з неймовірною силою. Якщо ви хочете навчитися говорити віршами, дивіться наш непрозаїчний сюжет.
Валерій Вінарський, київський Омар Хаям. Віршами говорить більше, ніж прозою. У цьому переконує кожного, хто проходить повз нього.
Можно попытаться удивить вас? Подойдите чуть-чуть ближе. Не поленитесь назвать, вернее, вспомнить любое имя существительное. Предмет кирпич. В твоей душе горит такое пламя, задуть его не сможет даже смерть. На голову, в которой столько планов, кирпич готов упасть в любой момент.
На Андріївському узвозі Валерій відомий як Діоген в Афінах. Щоранку цей дивак вивозить пакунки з книжками та дисками і розкладає свій товар якраз напроти замку Річарда. На столику музичні диски з піснями власного виконання і книжечки зі своїми віршами. Кажуть, їх у нього 10 тисяч. Скажете, нічого дивного? Та просто цей дивак розівчився говорити прозою. Він навіть у ліжку розмовляє віршами.
Пусть другие тебя оценят, говорит мне супруга, злясь. На меня ты залез как на сцену и поэмы читаешь слазь. Я не советую ни одной из женщин, которые, или девушек, которые, значит, вот смотрят, допустим, эту передачу, жениться, вернее, выходить замуж за поэта. И это гиблое дело.
Почему?
А? Ну, потому как всю жизнь будет читать стихи вместо того, чтобы приносить большие деньги.
Вы не уделяете время семье? Що змушує цього дивака постійно говорити віршами? На перший погляд, здається, він сходу придумує риму на будь-яке запропоноване йому слово.
Глупейшее занятие. Ни в коем случае никогда не придумываю ничего по поводу какого-нибудь слова. Всегда это какая-то ситуация жизненная, или это происшествие, или это любовь, или это политическое событие, или это какая-нибудь коллизия смешная.
Та все-таки найчастіше поштовхом до написання вірша стає його єдина, як він каже, шкідлива звичка.
Вредные привычки, вот как только увижу девушку, так сразу она мне нравится. Проходит девушка, вот и прошла муза.
Любая девушка.
Нет, ну, конечно, не любая. Достаточно избирательно. В первую очередь должна быть красивая, во-вторых, молодая.
<laughs> То есть для вас красота играет большую роль. То есть, может быть, душа широкая, некрасивая девушка.
Мы, знаете, сейчас на эту тему. Ногам красивым ум в придачу. Такой ты дать не сможешь сдачу. И пусть захватывает дух, но выбирай одно из двух. До ніг струнких додати розум. То не залишишся тверезим, хай навіть подих перетне, та вибирай з двох одне. Я, конечно, всегда предпочитаю ноги. Мужчина, вам, наверное, неизвестно, что тянет вас в двуспальную кровать. Мы в мир явились из такого места, что хочется в нем снова побывать.
Я никогда не сочиняю стихи на ходу, я не импровизирую и не уважаю это занятие, потому как оно, во-первых, ни к чему хорошему, а во-вторых, ни к чему вечному. Я вспоминаю, если вы называете какое-нибудь существительное, где и как я его по жизни применил.
Хорошо, а если.
Ви називаєте будь-який іменник, а я пригадую, на якій поличці він у мене лежить. І інформація, яку я буду витягати з цих поличок, мені здається, не здасться вам нецікавою. И поэтому, ребят, я начинаю с вас, молодой человек. Не поленитесь назвать любое имя существительное. Как? Эскалатор? Когда влюбленные целуются в метро, хотя бы на миг остановился эскалатор. Стучит ли сердце или бес стучит ребро? Чтоб поменяться с ним, отдал бы я зарплату. Любой. Вот, например, если вы скажете «пакля», то с этим словом я буду рифмовать только то, что рифмовал Незнайка, шмаркля там какая-то.
Якщо підрахувати, зі скількома людьми він спілкувався віршами, за мільйон перевалить 100%. Напевно, на таких співбесідниках він і відточив свою майстерність.
Ни в коем случае на номера и на цифры у меня нет никакой памяти. Мало того, у меня по жизни память скверная, но дело в том, что я очень много работаю над стихотворением, и в нем есть внутренние связи, скрепы, диагонали, взаимозависимость слова от слова, буквы от буквы. И поэтому их легко запоминать. Вот слушайте внимательно на эту тему. Лошадью резвою, что не стреножена, мысль ускакала за кормом подножным. Зря не старайся загнать ее в стойло. То, что забыто, и помнить не стоило. Так вот, я полагаю, что у меня нету того, что имело бы смысл забыть. А попробуйте забыть. Вот, например, вы сейчас услышите, и я полагаю, что мгновенно запомните. В дорогу выйдя, на поиск рая, как много видим, как мало знаем. Дойдя до края, мы вновь в обиде, как много знаем, как мало видим.
Валерій Вінарський став бардом ще у розквіті Радянського Союзу. І якщо він в дитинстві писав вірші про негідника Трумана, то можете уявити, про що співав юнак-бунтар у ті часи.
Дело в том, что я был ярый антикоммунист. И когда их было 20 миллионов, этих коммунистов, я пел самые антикоммунистические песни. И, между прочим, до достаточной степени часто вызывали меня в очень симпатичные зарешетчатые помещения и, значит, спрашивали, с какой стати я спел эту песню.
Валерій об'їздив з київськими бардами весь Радянський Союз. Ще 30 років тому молодь співала його пісні. Це було модно. Особливо проспівати «С восьмого дачного пути».
Восьмого дачного пути уходит электричка, одели красные платки.
Девушка, просьба к вам, скромнее вы не слышали. Не поленитесь назвать любое имя существительное. Тут идет съемка, и мне сейчас пригодится любое ваше слово, любое слово. Улица, ну вот улица, где в подворотне пел, здесь слушала меня любовь моя, быть может, кто-то в жизни преуспел, но этот кто-то явно был не я.
Ви його обов'язково побачите, коли будете прогулюватись Андріївським узвозом. Він приставатиме до вас із одним проханням назвати будь-яке слово. Потім розкаже вірш, написаний, можливо, 5 хвилин тому, і прорекламує свій товар. Він і досі в опозиції до влади, хоча вона давно вже помінялася. Він і досі заглядається на довгі ноги, хоча пора вже внуків нянчити. Він просто дивак, і таким буде завжди.
Если ты останешься собой под дождем обид и оскорблений, ждет тебя всеобщая любовь, словно ты не выродок, а гений. Ждет тебя всеобщая любовь, словно ты не выродок, а.
Якщо вірити крилатому вислову «жінка любить вухами», то можна подумати, що Валерій мега-коханець. Але для того, щоб звабити жінку, не обов'язково постійно говорити. Достатньо запропонувати їй свої розміри. Про що ви подумали? Дивіться далі. Дивіться далі, як кохатися, якщо він маленький.
87 сантиметров.
Уявіть собі, якби слово можна було виміряти лінійкою. Ввести стандарт, наприклад, 1 сантиметр, одна літера, 87 літер або вислів «Я найменший в світі актор цирку, живу в Новій Каховці і люблю і поважаю свою роботу і маю вже другу дружину» визначає зріст нашого героя. Про нього і його звабні здібності ходило багато пліток. Ми не будемо пліткувати, а розкриємо вам усю правду. Неймовірні тонкощі зальотичного життя маленьких людей без цензури розкриває програма «Диваки». Іво Чоповський – найменший у світі актор. 27 років, 87 сантиметрів. Герой гучних статей про маленького мачо, який завоював серце високої співачки.
Історія кохання Іво Чоповського справді наче написана для бульварної преси. Така собі мильна опера про те, як Ліліпут закохав у себе до безтями Білосніжку, юну співачку з Канади Енджелу Гебріел. Енджела поїхала за коханим в Україну, де, як виявилось, вона й народилась. Ще кілька років засоби масової інформації мусували сенсацію вздовж і поперек, аж поки не з'явилась свіжа шокуюча новина. Іво покинув співачку і закохався у ліліпутку. Сьогодні найменший актор розкаже вам основні правила закохування у себе найефектніших жінок. А ми покажемо вам чисту правду без прикрас. Дивіться.
А когда вы первый раз потеряли девственность, помните вообще?
Девственность, когда я первый раз потерял? Ой, не знаю, не помню.
Ну как это не помните? Вы помните в любом случае.
Не знаю. Лет, наверное, в 20.
Перший раз Іво подумав про секс прямо на роботі. Вона була високою і юною, він впевнений серцеїд без зайвих комплексів.
Дело в том, что до Энджел была еще одна девушка моя. Она работала с нами в коллективе. Леонид взял, она была у нас ведущей программы. Вот, мы проработали где-то год или два. Она еще в школе училась.
Одне з основних правил, яке діє і на школярку, і я вас запевняю, навіть на жінку бальзаківського віку: запросити дівчину до ресторану. Дієвий спосіб. У романтичній атмосфері жінка здатна вибачити навіть деякі шкідливі звички.
Негативные есть какие-то у вас вредные привычки?
Есть. Немножко курим, немножко пьем, выпиваем, да.
Бывает, да?
Ну, вино такое вот. Вино, бывает пиво, если с друзьями.
Друге правило: навіть якщо є причина, забудь про усі комплекси. Іво ігнорує висловлювання про його зріст та вигляд і завжди тримається впевнено.
Дело в том, что всегда обращали внимание, что маленький там, бывает путает, там ребенок, там, что ты куришь, там, или вот пиво пьешь, там, или за рулем, там, говорят, вот ребенок там за рулем. Комплексы есть, там, например, хочешь сходить там на дискотеку, там, вот. Есть девушка, например, высокая, а как-то себе, ну, не чувствую, не в своей тарелке просто. Посидеть я могу, там, посидеть, выпить, поговорить, а вот потанцевать, вот уже комплекс срабатывает, уже как-то мне неудобно. То, что мне удобно, как-то девушка себя, может, некомфортно чувствует.
Ну, вы не пробовали ставить табуретку какую-то, я не знаю?
Табуретку зачем? Чтобы танцевать с табуреткой?
Танцевать с девушкой.
Не, я пробовал танцевать и танцую с девушкой, но табуретку ставить нет.
А были серьезные разочарования по поводу вашего роста, вот именно по поводу вот вашей жизни, какие-то вот серьезные обиды, что вот именно вот из-за этого у меня там то-то, то-то происходит?
Да нет, не было никогда.
Никогда не было.
Мама там с отцом обижались, там, что вот маленьким рос, там, может, в чем-то себе. А я никогда не обижался. Ну, какой есть, такой есть.
Никогда.
Ну что, если Бог дал мне таким быть.
Отже, як Іванові вдалося закрутити голову вже не школярці із колективу, а ефектній співачці, яку високо оцінила сама Селін Діон.
Я возвращаюсь с летним ветром и с этим яростным дождем.
Енджела Гебріел народилася на Херсонщині, 15 років прожила в Канаді, там почала свою кар'єру і в 2002 році повернулась в Україну. Велике кохання маленького актора.
Ну, я не представляю его большим. Не представляю.
Коли у 97-му Іво зі своїм продюсером Леонідом виїхали на довгі гастролі в Канаду, вони навіть не підозрювали, який сюрприз приготувала їм доля.
Один из выходных дней мы с Леонидом, продюсером Овсянниковым, пошли на этот самый, ну, сходить на концерт. Мы узнали, там Селин Дион будет вручать, там какой-то был, то есть вручение там всяких звезд. А тогда мы еще уже с Леонидом говорили, что там уже пора, что там может найти, там как-то завязывать свою жизнь. Ну и побежал за цветами сразу, хотел Селин Дион вручить, познакомиться поближе, автограф взять. Да, но дело, что много народу было, а маленькому человеку тяжело пробраться, если там. Поэтому пока добежал я до сцены, уже Селин Дион ушла.
Не Селін Діон, то Енджела, подумав Іво і побіг до дівчини в гримерку.
Когда я, сидя в гримерке, увидела такой огромный букет роз, а потом уже Ванечку, <laughs> который начал со мной знакомиться, пытаться по-английски. Вот, был такой смешной случай, я ему предложила перейти на русский, <laughs> так как я тоже своя.
Енджела ніби чекала на нього, відразу запросила до себе в гості з батьками познайомитись.
Это мне было, ну, неудобно. Я Леонида взял ну, за компанию с собой. Мы вместе пошли. Вот первое свидание так получилось, что мы вот, оказывается, оказалось, что вот родители Энджелы, это вот Леонида родственники.
Я хотел признаться в любви Энджеле, то мы пошли в ресторан, я большой букет роз купил, спрятал, потом мне Леонид помог. Я моргнул, как бы я боялся зайти. Сказать, что отношения хотелось бы ближе как-то.
То я поняла, что вот я себя словила в какой-то момент, что уже не обхожусь без него, что вот попала <laughs> я как бы. И я ожидала, но я сама тоже боялась чего-то там.
У ресторані Іво довго не наважувався освідчитися коханій, тягнув час.
Ну вот давай там выпьем за нас с тобой, давай, а вот как ты относишься там, <laughs> вот ты веришь в любовь, то есть вот это все, ну, подготовка такая была. <laughs> Я думаю, ну уже, ну и <laughs> говори уже что-нибудь.
Так, и потом? Что вы сказали? Вы помните эти слова, вы помните этот момент?
Конечно, помню. Сказал: Энджела, я хочу, чтобы мы это самое, я тебя люблю и хочу, чтобы мы как-то уже ближе были. Выходи за меня замуж.
Понимаете? Просто так раз и как по голове.
И она так с удивлением, так минутку где-то было молчание, потом говорит: да, я согласна.
Як же розвивалися події далі? Освідчення, поцілунки і борщ! Саме він став трампліном до ліжка.
Энджела пришла ко мне, вот. И мы после выпивки были немножко голодные. Вот. Я приготовил борщ такой. Вечерний борщ приготовил, там насыпал всяких приправ.
Накормили Энджелу борщом.
Такое любовное ясеня туда насыпал.
Ага. <laughs> Накормили Энджелу этим борщом.
Да.
И потом?
И потом, а вот потом было очень <laughs> интересно.
Было очень интересно. Но вы не переживали, то есть в сексуальных отношениях вы ни за что не переживали перед этим?
Может, поначалу я как бы был немножко стеснителен, но я не переживал. Что там, конечно, такую очаровательную девушку. Как же быть?
Я не почувствовала каких-то трудностей и каких-то вот комплексов. Все было просто.
И вам удобно умывать?
Ванечка просто, видно, так все сделал, так, чтобы я этого не ощущала.
І все було у них добре, але недовго Енджела вирішила солідно працювати на свою кар'єру, та й Іво Чоповський немало катався по гастролях, аж поки не знайшов інше кохання. Вона дресирувальниця пуделів, звати її Віра, маленька Віра, бо від Іво вона вища всього на кілька сантиметрів. Словом, наш український хеппі-енд – сценарій для нового серіалу.
Я так понял, что маленькому человеку нужна маленькая девушка или маленькая женщина. То есть должно сочетаться по росту.
А вот Анжела еще молодая, она еще найдет свою любовь. Анжела хочет, чтобы я ее борщом накормил. Говорю, времени нет, надо ехать.
Просто кушать хочу.
Кушать хочешь? А кто не хочет в нашей жизни? Все хотят кушать.
Щоб мати що їсти, треба стати хоча б відомим. Щоб тебе впізнавали на вулицях, придумай вдалий піар-хід. Де у цій розписаній у жовтій пресі історії кохання правда, а де брехня, вирішувати тільки вам.
Слушай, надоело уже врать, блин. Уже не знаю, что врать. Уже поженились, да? Слушай, может, правда тебе предложение сделаю, а? Ты как это?
Виявляється, диваки можуть не тільки сміятися, реготати і дивувати, вони ще вміють воювати. Найвойовничіші диваки тільки рівно за тиждень. Не прогавте. В наступній програмі відбудеться атака диваків, що подорожують у часі. Оце так. Це була програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Дивувати це не смішно, це сміливо. Перевертайте світ щохвилини, і все у вас буде круто. Якщо ви, товарищи, любите друг друга, любите, целуйтесь и... Ну, вы поняли. <laughs> Играйте на скрипке. Всі секрети без цензури тільки у програмі <laughs> «Диваки». Так, ну що, готові, да? Кохати інструмент. І далі я забув свій текст. Іди сюди, маленький, давай, давай. Поїхали. А сексуальна енергетика, що пре з неймовірною силою, дістала мене вже по самі вуха.